Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Власне, БЦНчик, який перебираємо. Так, я наголошую, що на БМП оця сіточка заборна з бака, <clears throat> вона має наполовину зашитий стакан. Тобто це, ну, БЦН не БМПшний і сіточка не БМПшна. Сіточки БМПшної ми не маємо. І скажіть, будь ласка, хто, може хто з глядачів має БМПшну сіточку на БЦН? Дуже буду вдячний, або взяти у подарунок, так, поставити на машину, або придбати за якісь адекватні гроші. Тому що, ну, коли вона конструкторами там передбачена, ну, значить вона там має бути. І не оригінальна, ось ця конкретно, тих функцій, які виконує той напівзакритий стакан, ну, я думаю, виконувати не буде. Будь ласочка, чекаю на ваші позитивні реакції, щоб доукомплектувати, щоб працювало все як слід. Ну, а так вже збираємо, ставимо, поміняли підшипники, манжету сальника і будемо випробовувати. Дякую, разом боремо і поборемо.